Гарячий початок зими. 1 грудня у Сумській міській раді кипіли пристрасті. На позачерговому виконкомі знову топ-тема. Скільки ж коштує проїзд у сумських маршрутках? До чого домовилися, знає Юлія Настенко.
У залі міської ради ніде яблуку впасти. Посадовці, прості сумчани, представники робочої групи. Зібрання термінове, адже значна частина перевізників зранку випустили свої маршрутки на лінію з новим самовільним тарифом – 3 гривні і вимагали у пасажирів саме такої оплати. Представники ж робочої групи наполягають, підстав для підвищення ціни проїзду жодних, на їх думку, і 2 гривні забагато.
Встановлений тариф на перевезення у 2 гривні було встановлено за хибними розрахунками, в результаті чого тариф було значно завищено. Виходячи з цього, суб'єкти підприємницької діяльності, які надають послуги з перевезення пасажирів у режимі маршрутного таксі, тривалий час працювали з рентабельністю, завищеною у рази.
Члени виконкому до таких висновків спочатку поставилися скептично, та коли в залі буквально закипіли емоції, таки пішли на поступки громаді.
Кажуть про те, що підписана додаткова угода, вона підписана згідно рішення господарчого суду, але вона не дає ніякого підґрунтя і ніякої можливості підприємцям піднімати самим без погодження з виконкомом вартості проїзду в міському транспорті.
За 2 години сварок та перемовин тариф 2 гривні таки затвердили офіційно. Нагадаємо, до сьогодні він був тимчасовим.
Хто за даний проект рішення в редакції, який запропонував Віктор Мефодійович, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Проти? Утримався? Два утримався. Рішення прийнято, 7 голосів.
З тими ж перевізниками, що самовільно підняли вартість проїзду, обіцяють взагалі розірвати договори. Щоправда, згодних зайняти вільні маршрути поки не знайшли.
Приймаються скарги, і на даний час вони здійснюють об'їзд міста і складають акти із вказанням конкретного номера маршруту, конкретної машини і з білетиками, які вартістю 3 гривні. Ці всі акти будуть надані правовому управлінню для подальшого використання.
До слова, перевізники, що не погодяться з таким рішенням, мають офіційне право подати скаргу до суду. Якщо рішення Феміди буде на їх боці, міськраду змусять компенсувати їм збитки від невідповідності тарифу 2 гривні фактичним витратам на перевезення, а це близько 15-20 мільйонів гривень із бюджету Сум. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.